Увечері люди повернулись із роботи, а води у кранах немає. На офіційному сайті пояснюють, на перехресті Вінницької та Європейської стався прорив трубопроводу діаметром п'ятсот міліметрів. Цитуємо, працівники водоканалу вже працюють над ліквідацією аварії. Ще за годину близько двадцять першої ми виїхали на вказане місце прориву. Підмерзає ковзанка, нікого з працівників не видно. Телефонуємо міському голові Сергію Орлюку.
Ну, зараз двадцять перша нуль сім і на місці тут прориву нікого немає.
Ну, я вам кажу, можливо, шукають техніку, яку потрібно для того, щоб зробити той прорив. Зараз на ніч, повірте, це так само проблема.
Наскільки місто залишиться без води?
Я думаю, до обіду зроблять завтра. На вечір точно воно буде. Ми говорили з хлопцями, кажу, якщо ми з плану все зробимо, як, як, як положено, воно буде. Проблема, кажу, проблема з людьми і з техніками. Зараз вони шукають, тому що там всі були. І зараз працює так само, і комунсервіс працює з цією водою, зачищає,
А де вони працюють?
щоб вона присмають. Ну, задача поставлена.
<laughs> Їх тут немає, вони не працюють.
Сменка.
Ми тут зараз виїхали і ось з Дмитром оператором стоїмо, ніхто тут не працює.
Я кажу, з водою.
Вода, яка вибігла, замерзла.
З водою. Вода, яка вся пішла, вона ж все, все ж на дорозі. З восьми часов пересмінка.
Да, вона вже замерзла, тут уже ковзанка.
О, за, за що ще мова? Комунсервіс буде працювати і підсипати, загрібати, те там, що необхідно, щоб привести в порядок, щоб утром могли машини їздити.
То ви кажете, що вони будуть ще вночі працювати?
Хто?
Комунсервіс. Чи коли? Чи завтра зранку?
Ну, конечно, конечно, комунсервіс буде вночі працювати. Ну, зараз пересмінка була на вісім ранку, на вісім вечора.
Зрозуміло.
Буде заступати ночна бригада.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.